Суботній ранок в мене почався із дуже смачних пиріжків з вишнями. Рецепт тіста дуже легкий, ніжний та повітряний. В миску виливаємо тепле молоко, висипаємо цукор, додаємо дріжджі та все перемішуємо. Виливаємо розтоплене вершкове масло, додаємо два яйця та знову змішуємо. Висипаємо ванілін або ванільний цукор, дрібка солі та всипаємо борошно частинами. В кінці замісу вливаємо трішки олії та ставимо підніматися на двадцять хвилин тісто в тепле місце. Коли тісто піднялося, ми його обминаємо і знову ставимо підніматися на сорок хвилин. В заморожену вишню кидаємо цукор, крохмаль та проварюємо до десяти хвилин. Ось така виходить загустівша маса. Руки змащуємо олією та формуємо кульки. Кульку розгладжуємо, висипаємо начинку, кладемо на деко пиріжок, пиріжки змащуємо жовтком із водою та посипаємо штрейзелем. Випікаємо в духовці при ста вісімдесяти градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це дуже смачно.